Знайомтесь, це Шерхан, порода Мастіно наполетано. На жаль, на території України порода фактично втратила своє існування, але в своєму розпліднику мені вдалося зберегти цю унікальну, дуже неймовірну породу. Це собаки з дуже цінною генетикою, старої крові, такі відомі розплідники, як Делла Страдоне Везувіано, Дель Кастелачо та американський розплідник Чинчеріпіні. Собаки, котрих відрізняються дуже красивими головами, сина та виразом обличчя, характерно тільки для цього розплідника. Зараз ми вернемося, <laughs> не ждіть, бо ми втратили кормильню. Також мені хочеться наголосити, е, у цьому розпліднику дуже гарні рухи, дуже продуктивні. І е, коректна лінія вверху, котра стабільна навіть у, навіть у, навіть у руху. Е, ну і в цілому пріоритет у нашому розпліднику – це здоров'я, це здорове серце, здорові, здорові сустави та впізнаваємий тип, який притаманний тільки нашому розпліднику. А, до речі, найближчим часом у нас планується поповнення, тому кому цікаво, слідкуйте за новостями. Малий, іди сюди, іди покажись народу. Ой, яка чудова пичка. Така чудова. Да, неймовірна пичка.